Сяюча цитадель – це книжки, що мали із собою замінити старі сорсбуки по напівсетінгах, як Алькадім, Орда та Каратур. Яким чином? Звісно, за допомогою модної антології, де є пригоди з першого по чотирнадцятий рівень. У кожній пригоді описана локація, тематично пов'язана із пригодою, та яка має розповідати про інші неєвропейські місцини у будь-якому сетінгу. Але на ці локації я тут заб'ю болта і сконцентруюсь саме на сюжеті цих пригод та модулів. Погнали! Герої прибувають на базар Дінсінг, де стають свідками крадіжки та погоні за крадієм. Доля стикає родини кобальтів та гномів із героями. Родини носять імена Ксонгун і Тієнма. Вони воюють за ринок та звинувачують один одного у крадіжках та бідах, що спонукають базар Дінсінг, наймаючи героїв, щоб ті вивели справжнього винуватця, іншу родину, на чисту воду. Герої досліджують базар, приймаючи участь у його іграх, кушає гострі перці на перегони, готуючи їжею з велетенських креветок та шукаючи гусениць у Коеструмі. Наприкінці вони дізнаються, що винуватець один із торговців на ім'я Касім. Він привіз після мандрівок вінлінгів і, дізнавшись, що його брат собі знайшов дівчину і виходить із сімейного бізнесу, підначив вінлінгів робити пакості, щоб скупити частину ринку за меншу ціну та полегшити собі життя у перспективі. Касіма розоблачають і виганяють із ринку. Якщо герої вступаються за нього, один із торговців погоджується стати його партнером. Герої прибувають у Готсбрід, маленьке село, де зараз проводиться ритуал пробудження. Під час свята частина селян беруть зброю та пробують вбити якомога більше людей. Після їх вгамування героям говорять, що селяни під дією якогось закляття. Досліджуючи фермерів, вони знаходять малюнок тонучого у темній воді хлопця, якого тягнуть у воду руки. Місцева староста тітка Делі впізнає малюнок своєї племінниці Кіани, яка у дитинстві малювала таки. Вона намагалась впоратися з травмою через те, що її друг Калі втонув в озері. Делі боїться найгіршого та відправляє героїв у сусіднє селище Ретал, звідки прийшли причаровані фермери. Дійшовши, герої бачать купи крові та кинутого одягу. На стінах домівок зображені червоні малюнки рук та кричащих людей. Кілька тижнів тому Кіана почула голос Калі із підвалу під ратушею. Вона пробувала копати у бік голосу та докопала до Солшейкера, який причарував всіх жителів села. Герої знаходять лиходія, рятують Кіану та позбавляються від лиха, хоронячи бідну дитину назад у землю. Якщо герої не вбивають нікого під дією чарів, це гарний фінал. Герої прибувають у селище Мілпазул, де на них нападають бандити. Після перемоги герої знаходять у таверні представників повстанського руху та купу хворих людей. Місцева лідерка Палума говорить про якусь заразу під назвою Сірена, яка повільно вбиває жителів околиць, що незадоволені місцевою владою. Вона наймає героїв, даючи їм натяк, хто або що є причиною зарази, а саме демон Тлікатиколо, який напав кілька днів тому на повстанців. Він ховається у шахті, яка належить одному лорду Тифлінгу на ім'я Іцмін. По приходу у шахту вони пробиваються крізь бандитів, мерців та слизоту. На її дні вони знаходять гарну кімнату, де отримують повну картину подій. Тлікатиколо – це хлопець на ім'я Сірапіо, який страждає через невдалу домовленість свого батька із демонами.
Він іноді перетворюється на демона та нічого із цим не може зробити. Іцмін обіцяв йому допомогти та вилікувати, але насправді тільки погіршує його стан, використовуючи демонічну форму хлопця, щоб позбавлятись від небажаних йому людей. Тут герої знаходять сувій зняття прокляття, який думав використовувати Серапіо, і також прохід до міста Сан-Сілтан. Виходячи у місто, вони бачать, що тут проходить ніч мертвих, і мертві ходять серед живих, святкуючи та співаючи. Вони доходять до будинка матері Серапіо і дізнаються залишкові деталі. Покидаючи будинок, вони бачать Іцміна, який прийшов вбити матір Серапіо. Починається погоня за тифлінгом Іцміном крізь вулиці, наповнені мертвими. Герої добігають до закинутої літейки, де Серапіо та Іцмін мали зустрітись. Починається бійка із демонічним Серапіо, який не може перемогти демона в собі. Якщо герої використовують сувій зняття прокляття, демон покидає хлопця, стаючи окремою сутністю. Якщо герої виганяють демона таким чином, це гарний фінал. Серапіо і всі, хто хворів на Сірена, одужують. Персонажі прибувають у місто Зінда, де проходить фестиваль «Марш гріха». Всі п'ють та совокупляються. Але герої знаходять вбитого вільможа у провулку, і місцева варта знаходить героїв, поки вони стоять над тілом. Місцева відповідальна за охорону вільмож мадам Саміра наймає героїв розібратись, хто вбиває вільмож, та покласти цьому край. Герої відправляються на ринок, де базується база незадоволених владою під назвою «Кровопускачі». По ходу розслідувань у деяких людей на ринку червоніють очі та вони впадають у лють. Після їх подолання кровопускачі говорять, що їх людей отруїли, та направляють героїв далі по сліду. Слід приводить їх до іншого вільможі на ім'я Мікс Магріс, який відпочиває у своєму ресторані із донькою. Герої не встигають нічого розпитати, бо танцюристи у ресторані дають дуру від невідомої отрути. Після їх вгамування, якщо хоч один танцюрист живий, вони говорять, що жінка на ім'я Нала дала їм щось, що покращить їх виступ. Мікс, після того, як чує знайоме йому ім'я, кається, що він та інші вільможі міста винні у вбивстві її матері. Він говорить героям, хто буде наступною ціллю. Принц Азранір буде вбитий під час фінального етапу маршу гріха. Герої спішать дотуди та приєднуються до бійки між вартовими міста та їх отруєними колегами. Нала говорить, що жагає правосуддя за смерть її мати, і просить героїв не бути у неї на шляху. Якщо герої переконують Налу не робити таких поспішних рішень, та їм вдається її переконати, з'являється привид її матері, і він вже хоче помсти. Незадовго після бійки з'являється Саміра, яка, дізнавшись від героїв причину проблем, надає винагороду та обіцяє покарання для винуватців. Якщо герої переконують Налу та перемагають привида, вона просить героїв провести її до її лігва у джунглях, де до неї не дістанеться влада Зінди. У долині Яніда є особливий тип нежиті, що зветься гвішини. Така нежить стає сильнішою з часом. У Яніда зараз бушує гвішин генерала Давонха, яка є особливою, бо відправляє на Яніда туман, сповнений монстрами. А коли туман відступає, ніхто не пам'ятає, що сталося і чому навколо трупи та руйнація. Туман не діє на тих, хто знав Давонха особисто, але завдяки політиці минулого монарха, за наказом якої всі записи про Давонха були стерті, Це зменшує кількість тих, хто знав її, на одиниці, а особливість тумана не дає громадянам вчасно відреагувати на проблему, через що Гвішин стає сильніше. Один із неписів, який володіє кільцем захисту розуму, не підпадає під вплив туману та трохи не розуміє, що трясця відбувається навколо. Він і наймає героїв, які проводять розслідування, мандруючи по Юніта, знаходячи артефакти Давонха та спілкуючись з тими, хто знав привида особисто. В кінці вони зустрічають Давонха та можуть заспокоїти духа за допомогою знайдених артефактів, переконавши, що її спадщина жива, або просто по старій добрій традиції засовуючи духа назад у землю. Герої прибувають у місто в імперії Сенса, де воля пов'язує їх із принцем Сімбоном. Сімбон та його сестра Кіріна борються за владу і хочуть вирішити нещодавній колапс у золотій шахті неподалік. Герої супроводжують принца та надихають його прийняти на себе мантію правління. Так, принц не хоче бути чомусь королем. І з цього йде протистояння. Я гадки не маю, це найслабкіша пригода у книгі. Походу розкривається, що Кіріна та верховний жрець міста підлаштували колапс у шахті, намагаючись заробити принцесі політичних балів. Зустрівшись лицом до морди з істотою із назвою Аурум Воракс, вони вирішують проблему та розкривають план принцеси. Принц, надихнутий відважністю героїв, приймає свою роль та дякує героям. Якщо план принцеси розкритий, то вона і жрець очікують суду за свою підступність та купу травмованих. Герої стають свідками атаки на караван з боку Саламандр. Після допомоги караванірам героїв наймає жінка на ім'я Аміялі. Вона говорить героям, що відправила чотирьох воїнів до вежі богів-близнюків, дізнатись, якого біса, блядь, саламандри бігають туди-сюди, і чого у вулкані зараз так неспокійно. Воїни не повернулись, і вона просить героїв їх знайти, направляючи їх до вежі богів-близнюків, де герої мають дізнатись про ситуацію трохи більше від друїдів, які теж не викупають, чому вулкан прокинувся. Походу вони знаходять трупи танцорів із ватажком Аліном, він зіграє пізніше. Через виверження лави вежа колапсує, і виживший друїд говорить, що коли до них прийшли воїни, вони відправили їх до вулкану, бо самі не знали причин. Вони говорять про міфічний вид істот під назвою Тліксалотлі, що сплять під вулканом. Герої йдуть до вулкану, натикаючись на вогняного велетня на ім'я Ксакопол. Якщо вони із ним домовляються, то той говорить, що так, так і да, Тліксалотлі існують, і саламандри, яких він тут крошить, збирають йому дари. Доходячи до вулкана, герої потрапляють у храм всередині, де зустрічають мирну саламандру, яка говорить, що Тліксалотля звуть Ізель, і вона хоче за допомогою купи дарів пробудити всіх інших тліксалотлів із сплячки, бо вона не викупає, чому світ навколо настільки інший та хоче перетворити все назад у попіл. Герої доходять до Ізель та можуть спробувати її перемогти прямо у жерлі вулкана, або домовитись, що жителі регіону будуть приносити їй дари. Принісши власні дари, вони покидають місцину, залишивши Аліна, який зі своєю трупою буде розважати Тліксалотля, заспокоюючи її.
Майже та сама пригода, що і шлях руйнування, тільки вогонь та лава замінені на воду та трощу. Танці, божевільні елементалі та несподівані вороги і союзники. Майже все те ж саме, тільки головний герой – це не тупий первісний, а просто уйобок. Герої стають свідками, як місцева версія дракона під назвою Бакунава нападає на місто. По їх прибуттю дракона вже немає, вони допомагають розбирати завали та карманять луску. Їх помічає місцева магічка Нуміель та, познайомивши із своєю дріадкою, це піздець як важливо, без цього пригоду, наймає їх розібратись із причинами цієї атаки. За її словами, бакунави агресивні тільки проти немісцевих агресорів, але завжди мирні до місцевих. Нуміель розповідає про знищений храм і порчу, що пронизує це місце. Знайдіть скажену Бакунаву та заспокоїти її. Просте завдання. Герої мають дійти до храма по небесному мосту, і підходячи до нього, вони помічають мисливців на драконів. Мисливці дружелюбно діляться інфою та слухають все, про що їм говорять герої. У них свій рахунок конкретно із цим драконом, бо дуже давно вони билися з ним на одному боці. Вони мали захищати місто від завойовників, але Бакунава втік, через що загинув лідер їх клану. Далі герої та мисливці можуть подорожувати разом. На тому боці моста вони знаходять заставу місцевих, і до того, як їх гонять в шию, на заставу нападають привиди. Після того, як герої допомагають у захисті, солдати на заставі діляться шляхом, через який вони можуть дійти до цілі. Пройшовши крізь скрапчені руїни, дух говорить героям, що після того, як чужинці спалили це дерево, все на острові почало гнити та підпадати під вплив злих духів, у тому числі і Бакунава, яка має своє лігво у коріннях цього дерева. Герої доходять до лігва та обирають, чи хочуть вони вбити дракона, чи врятувати його. При першому варіанті очевидно, а ось при другому вони використовують на нього спел і ламають скупчення порчі, звільняючи дракона. Якщо дракон не мертвий, він говорить, що допоможе відбудувати зруйноване. Якщо мертвий, мисливці діляться із героями відсотком від проданих частин тіла. Буде все ж таки питання, чому він не приймав участі у захисті міста, тому ось і відповідь. Він посрався із лідером клану та полетів проветрити голову. І не очікував, що бійка почнеться так рано, а коли дізнався, було занадто пізно. Група починає пригоду на ринку у місті Акарім-Сангаш. З недавніх пір тут править Янгол Аташ з залізною рукою порядку. На ринку починається теракт, і кілька анархістів під лозунгами «Владу смертним» викликають фіолетового храбака. На п'ятий раунд бійки із монстром на допомогу героям прибуває Янгол Атавазда, який лікує поранених та розповідає героям, що взагалі відбувається. Янгол просить у героїв інтегруватись до повстанців та спробувати переконати їх у помилковості своєї діяльності. Далі починається Славік Балаган, який настільки комплексний та політично заплутано написаний. Тут і погоня на летучих килимах, і підпільні ігри, політична боротьба, обирання, з якої фракція Акарім Сангаша об'єднатися героям. Це все тягне на якийсь великий модуль або дуже маленьку кампанію. І фінал та події пригоди дуже залежать від дій героїв.
Герої прибувають у Джанай, на них одразу нападають привиди, і після перемоги над ними вони говорять, що старий спадок народів місцевості не втрачений і потребує повернення, після чого зникають. Герої викликає місцевий мер, який говорить їм про спадок у вигляді книг, які раніше допомагали народам Джаная та Жаная. Ні, я не ідіот, тут є місто Джанай та підводне місто Жанай, в якому живуть люди, що завдяки своїм древнім знанням адаптувались дихати під водою.
Стоп, стоп, стоп! Але ж у русалок ви мали еволюціонувати мільйони років.
Зазвичай так, але кофеїн прискорив процес.
Мер наймає героїв повернути ці знання у вигляді книжок, табличок. Як, блядь, я зрозумів, це можуть бути книжки, якщо вони під водою і не зіпсовані, тому що це були глиняні та, блядь, ідіть нахуй. Коротше, треба повернути міфічні вкрадені знання. І коли вони покидають палац мера, їх запрошують на оргію, де інший чел їм говорить, що хоче, щоб вони принесли таблички знання, знання йому, бо він заплатить більше, до того ж його погляди прогресивніше. Після спуску під воду у Жанай їх зустрічає місцевий мер, який теж хоче ці таблички, щоб принесли спочатку їй, вона їх вивчить та передасть на поверхню. Інший чел просить дати таблички йому, бо він хоче їх знищити, бо вважає, що обидва міста застрягли надто сильно у минулому. Герої відправляються далі по дну, де знаходять затонувший корабель, у якому сидить абалет, що очевидно віддавати нічого не збирається. До персонажів приєднуються привиди з поверхні. Після перемоги герої вирішують, кому віддати ці знання, написані бог зна чому і бог зна для кого. Імператори у Янг-Джингу регулярно п'ють зілля довголіття, щоб несподівано довше правити. Критичним інгредієнтом для цього зілля є матеріал під назвою «Благословення дракона», яке закінчилось. І наступне прийняття зілля імператором може взагалі його вбити, бо в оригінальному зіллі у нього є десять відсотків того, що воно навпаки тебе зістарить. Про це знає тільки головна секретарка імператора Вей Фенг, яка хоче розслідувати руїни минулої династії Юн у пошуках благословення дракона. Вона наймає героїв під соусом розкопок та пошуку історично важливих артефактів, відправляє героїв з її агентом на ім'я Луджонг. Герої досліджують руїни старого міста та в процесі розуміють, що вони тут за іншими причинами. Вони можуть натиснути на Лу, щоб той все їм видав. В процесі пошуків вони натикаються на дружину останнього імператора, яка сидить у дзеркалі. Їх експедиція невдала, вони не знаходять благословення дракона та стають зрадженими секретаркою, яка хоче похоронити героїв та таємниці імперії разом. Намагаючись вибратись із підземних комплексних руїн, вони натикаються на лабораторію секретарки, у якої сидить золотий дракон у полоні та купа алхіміків та магів. Тут герої дізнаються повний скоуп проблем імперії. Підземні ходи виводять їх до імператорського палацу, де вони зустрічають імператора. Вони можуть йому повідомити про таємниці секретарки та про його скору смерть від старості у силу відсутності інгредієнта. Якщо вони презентують достатньо доказів, імператор нагороджує їх золотом за завдання та додатково за мовчання.
Бачу я тебе в снах,
Атагуа – це невеликий регіон, у якому кордон між планами дуже тонкий, тому зараз у ньому все виглядає наступним чином. Днем тут дуже багато представників із Фейвайлда, та й в принципі місто стає казковим, як царство фей, а у ніч воно починає бути схожим на кошмар через вплив далекого королівства, яке викривляє камах та створює атмосферу кошмара навколо. Герої приходять на ферму цукру, де одразу починається бійка із, блять, що? Вістеле... О, господі, що це? Так, я... Віслер. Герої приходять на ферму цукру, де одразу починається бійка із віслерами. Після неї жінка Ярана просить героїв допомогти їй пробудити вартового Атагуа, щоб вони не втратили долину жахам далекого королівства. Прибуває володар цієї ферми, який також просить героїв принести йому білі сім'яна орхідеї з невидимої гори, яка за чутками може воскрешати мертвих. Герої поки йдуть, знаходять місто трикінів, рятують одного та добираються до зламу у реальності, через який потрапляють у Фейвайлд. А потім назад, а потім у далеке королівство, а потім знову назад. Коротше, вони тут проходять купу данжей, і структура сюжету виглядає так. Прийти, взяти орхідею сім'ячками, піти шукати особливий артефакт і за допомогою цього артефакту потрапити у далеке королівство та провести ритуал там. Виграти гру, профіт, Absolute Cinema. Велика подяка спонсорам каналу Еф Еф, Блосіч, Мішель, Олександру Коренєву, Дасту, Грамсі, Відьмі з Меркурію, Запропалому Богу, Фатріру, Стілбобу, <gasps> Ісусу Безбожному, Еф дев'ять та Хонзі Анхаузу. Для всіх інших ставте лайки, підписуйтесь на канал та приєднуйтесь до моєї телеграм-групи. Па-па!